Сьогодні відбулося чергове засідання контактної групи з питань оборони України, відомої як формат «Рамштайн». Засідання тривало в онлайн-режимі. В центрі уваги військова допомога Україні і, зокрема, посилення нашої ППО. Також говорили про необхідність саме довгострокової підтримки. Схоже, європейські країни практично зовсім перебрали на себе лідерство у цьому форматі. Раніше воно належало Сполученим Штатам.
Постачання зброї та координація зусиль для більшої ефективності допомоги Україні – такі головні теми сьогоднішнього вже 29-го засідання контактної групи з питань оборони України, відомої як формат «Рамштайн». Як і попереднього разу, головують Велика Британія та Німеччина. Участь беруть міністри оборони або їхні заступники з понад 50 країн, які підтримують Україну у війні з Росією. Від Сполучених Штатів американський посол при НАТО Меттью Вітакер. Очільника Пентагона Піта Гегсета, чию участь анонсували, не було. Також до зібрання долучилися генеральний секретар НАТО Марк Рютте і новий головнокомандувач сил НАТО в Європі Алексус Гринкевич. Це перший «Рамштайн» після зміни складу українського уряду і призначення на посаду міністра оборони Дениса Шмигаля. Тож Україну представляє він, а також його попередник, а нині очільник РНБО Рустем Умєров. Шмигаль після чергової нічної атаки росіян наголосив на необхідності зміцнювати протиповітряну оборону.
As a former Prime Minister of Ukraine, I fully understand the level of responsibility that rests on the Minister of Defense of a nation at war.
Протиповітряна оборона, особливо ракети «Петріот ПАК-3» разом із боєприпасами мають для нас надзвичайно важливе значення. Цієї ночі відбулася чергова масована комбінована атака.
It is why I want to assure you, dear friends, that transition in the Ministry of Defense will be smooth, operations will proceed without bounds.
24 ракети, 426 бойових безпілотників атакували цивільні об'єкти України. І знову у нас є жертви серед мирного населення.
Everything we have accomplished together will remain a priority.
Російський терор триває, тож нам потрібно посилити нашу протиповітряну оборону.
Dear partners, Ukraine is fighting not only for our sovereignty, we fight for our joint values and peace of the European continent.
Я прошу США зробити цю зброю доступною для придбання, а наших європейських партнерів надати усе необхідне фінансування для її закупівлі.
We are grateful to stand shoulder to shoulder with you in these joint efforts.
Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус підтвердив, що його країна передасть Україні додаткові системи протиповітряної оборони «Петріот» та боєприпаси. На цей тиждень заплановані робочі переговори щодо технічних деталей передачі. Пісторіус нагадав колегам, що вони зобов'язані активно підтримувати українців, щоб Путін зрозумів, затягування війни коштуватиме йому дедалі дорожче, а Україна продовжить успішно протистояти його воєнній машині, яка служить для підтримки влади нелюдського режиму, засліпленого імперською манією величі. З кожним днем Україна послаблюватиме її дедалі більше, вважає міністр.
Putin is following his war.
Путін із похмурою рішучістю дотримується свого воєнного порядку денного та не зацікавлений у справжніх переговорах. Він каже про мир вранці, ввечері обстрілює українські міста безпілотниками та ракетами.
Він хоче затягнути час цією цинічною грою. Вважає, що його військова машина переможе в довгостроковій перспективі, але він помиляється. Разом ми повинні зупинити цю війну, об'єднавши зусилля, щоб усіма силами підтримати Україну.
З цим згоден очільник британського міноборони Джон Гілі. Він, згадавши нещодавні заяви американського президента Дональда Трампа, закликав партнерів розпочати 50-денну кампанію з озброєння України і тиску на Путіна, щоб він або домовився про мир, або зіткнувся з руйнівними санкціями. Серед інших тем засідання – оновлення механізму взаємодії між учасниками групи і, зокрема, налагодження координації між коаліціями різних сфер підтримки, а також із місією НАТО з допомоги Україні. Основний акцент на довгостроковість такої співпраці. Оксана Лотоцька, факти ICTV, Єдині новини.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.
Сьогодні відбувається 29-те засідання контактної групи з посилення обороноздатності України, простіше кажучи, «Рамштайн». Відбувається в онлайн-форматі, вже звідти були хороші для нас новини. По-перше, Сполучені Штати з Німеччиною оголосили про передачу якнайшвидше 5 патріотів додаткових Україні. Німеччина спільно з Великою Британією сказали, що передадуть Україні 220 тисяч снарядів до гепардів і профінансують виробництво безпілотників. І міністр оборони Британії зробив дуже цікаву заяву про початок, я цитую, 50-денної кампанії щодо озброєння України на полі бою. З цього почнемо розмову з Єгором Чернєвим, заступником голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки і головою постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО. Пане Єгоре, вітаю.
Добрий вечір.
Пане Єгоре, найбільш незрозуміло поки що залишається оця кампанія 50-денного посилення України на полі бою. Чи є у вас якісь відомості, які би розкрили, що мається на увазі під цією заявою міністра оборони Великої Британії?
Я думаю, що це абсолютно чіткий посил до того 50-денного терміну, який надав Трамп Путіну, для того, щоб все ж таки прийти до рішення закінчення війни, або, якщо такого рішення не буде, то буде ескалація цієї, вже ескалація на полі бою, щоб до цієї дати прийти підготовленим, власне, і я думаю, що буде збільшуватися допомога Україні. І я вам скажу, що дуже важливим є, що в цю дату може бути ще й зустріч Трампа, Путіна і Сі в Китаї, про яку вже говорять. І це, я думаю, що буде зустріч Ну, щось на кшталт Ялти, Ялтинської конференції. Тобто це зустріч про або вони домовляться про те, що або навіть не Ялти, а пам'ятаєте кризу Карибську, да, коли весь світ перебував в напрузі, і ми були за крок до війни ядерної, і тоді, власне, зробили крок назад обидві країни. Зараз на цій зустрічі або всі зроблять крок назад і закінчиться ця війна, або навпаки будуть підвищуватися ставки, і я не виключаю війни в Європі, яка може перерости в Третю світову. Через те, що ані Путін, ані Сі не будуть хотіти робити крок назад і будуть вимагати перерозподілу сфер впливу і перерозподілу, власне, світового порядку. Ось і до цього ми маємо бути готові. І європейські наші партнери мають бути готові. Саме тому 50 днів на озброєння України, щоб бути готовими до будь-якого сценарію.
Ця зустріч, про яку ви говорите, вона попередньо, наскільки я пам'ятаю, запланована на 3 вересня і має відбутися десь у Китаї з нагоди закінчення, 70-річчя закінчення Другої світової війни. В цьому випадку, ну так, порівняння справді, чи це Ялта, чи це Карибська криза, чи це Тегеранська конференція, це ще пізніше буде зрозуміло, але на чиєму боці в цьому випадку стоятимуть Сполучені Штати, тому що поки що оцей маятник, він туди-сюди хитається, хоча якраз на сьогоднішній зустрічі «Рамштайн» Сполучені Штати були представлені, і це вперше після тривалої перерви. Про що це свідчить?
Я думаю, що маятник насправді не хитається. Маятник залишається на стороні Заходу і Сполучені Штати. І, власне, Трамп намагався знайти підходи до Путіна все ж таки закінчити цю війну, і пропонуючи економічні угоди, і пропонуючи якісь проекти в Арктиці і інші, але точно не поступаючися сферами впливу Заходу, західного світу. Тому я впевнений, що Сполучені Штати будуть залишатися на цій самій позиції, але вже з іншими підходами до і вимогами до Путіна. Тобто, якщо раніше його вмовляли, то зараз, я думаю, що будуть все ж таки тиснути. І присутність зараз міністра Сполучених Штатів, міністра оборони Сполучених Штатів на Рамштайні – це також прояв того, що Трамп налаштований рішуче і що допомога Україні буде продовжуватися.
Тобто ви вважаєте, що оця позиція Сполучених Штатів, яка зараз чіткіше виглядає як проукраїнська, вона достатньо міцна вже, і Дональд Трамп змінив своє таке прихильне ставлення до Путіна на скептичніше?
Я думаю, що йому було достатньо часу, щоб зрозуміти, що Путін водить його за ніс і що просто тягне час і нічого не готовий вирішувати. Він намагався дійсно знайти підходи до Путіна для того, щоб вирішити це питання без тиску, але воно не вирішується, як ми бачимо, без тиску. Тому я думаю, що да, зміна підходів вже відбулася, і ця зміна на користь Україні.
Ще одне питання. Наскільки я знаю, завтра має відбутися позачергове засідання парламенту, на якому планують ухвалити постанову про звернення до обидвох палат парламенту американського про, як це називається, збереження та посилення лідерства Сполучених Штатів у підтримці українського народу в боротьбі проти збройної агресії Російської Федерації. Що це? Це символічний документ чи він має якесь практичне значення?
З одного боку, це формальне звернення, з іншого боку, ми все ж таки показуємо свою позицію. Я сподіваюся, що за цей документ завтра проголосує конституційна більшість 300 плюс голосів, і ми покажемо, що ми єдині в питанні того, що Сполучені Штати залишаються нашим стратегічним партнером, і ми просимо Сполучені Штати, звертаємося до них з тим, щоб вони посилили санкції, щоб вони продовжували фінансову та військову допомогу Україні. Ми розуміємо, що все ж таки все вирішується в Білому домі президентом Трампом, але разом з тим Конгресу Сполучених Штатів буде простіше, в тому числі приймати рішення, базуючись на таких офіційних документах, як звернення від Верховної Ради, тобто на парламентському рівні ми також звертаємося і просимо про допомогу, про посилення санкцій і про озброєння для України.
Дякую, пане Єгоре, за можливість включення. Єгор Чернєв був з нами на зв'язку. Зараз.